Повірте, що військові роблять все, щоб відбити цю збройну агресію і якось убезпечити мирне населення. Мене звати Юрій, я військовослужбовець військової частини А чотирнадцять тридцять п'ять повітряних сил. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році льотчиком я бути хотів, на той момент всі хотіли бути льотчиком. Але тоді були такі професійні відбори і медицинські огляди, що на той момент не було можливості мені стати льотчиком, а в авіацію хотілося, тому так і вийшло, що вирішив присвятити своє життя авіації тільки наземній. Найскладнішим, ну, ну, мабуть, оті е, дев'яносто шості роки, коли заробітну плату не платили, і утримувати сім'ю було дуже важко, роботи не було. Ну і, зрозуміло, двадцять другий рік підкреслив те, що військовослужбовці все-таки потрібні в державі, бо без них гарантій ніяких немає. Хотілося б, щоб повітряні сили все-таки якось модернізувалися і були, ну, такі достойні. Ну і розробляти свою авіаційну промисловість. Хотілося б, звісно, з вашого боку, щоб ця підтримка, яку от ви нам надаєте, вона не зупинялася, бо вона дуже приближає цю перемогу нашу. Слава Україні!